Yo no sé por qué, mujer, que me pasó, me enamoré. Me vuelve loco cuando tú te alejas de mí.
Добрий ранок. Сьома сорок, і я вже біжу на заняття. Я ходжу у фітнес-студію, і я вже спробувала собі там різні напрямки, тренерів, які мені більш подобаються, години. І от зранку для мене це саме клас. І ходжу я на full body тренінг для пропрацювання всього тіла. І зранку так класно. Весною, звісно. <laughs> Так світло, так тепло. І зараз цією погодою ще не зрозуміло, що тобі потрібно одягати. Бо в квітні ти хочеш одягнутися тепленько, а не йти в футболці в шортах. Це трошки дивно. Але маємо, що маємо. Ранок суботи, і ми приїхали на сніданок в Київ. Вперше, до речі. Бо нам трошки довго їхати, <laughs> щоб поснідати десь. А тут така класна атмосфера, тепло. Ну, якби ще не було вітру, то було б взагалі класно. А так трохи він здіймає волосся. І зараз будемо смачно снідати. Не вдома, не самостійно готувати. А ще я вперше буду пробувати каву на вівсяному, бо до цього я пила саме на кокосовому капучино, і мені дуже подобається. Тут не було, але якраз вівсяне я хотіла спробувати. Тому буде first sipping.
Камера, мотор.
Mm. Ну, все буде. Сейчас. Mm. Як, як з горішком. Да? Смачно. Тільки вітер, який заважає. Да? Кайф. Так, то отак, отак треба робити.
Угу.
Просто нереальна подача. Так гарно. Це брускета з артішоками, в'ялими томатами. І у Тараса круасан такий же, з таким наповнювачем. Класно виглядає, все супер смачно. А пахне як! Вкусно! <laughs> Вийшло сонечко і стало набагато приємніше. Бо через цей вітер е, дійсно холодно. Всі будні було так тепло, так класно. Тут різко холодно на вихідних. Так завжди. Але все одно класно. От коли трішечки так затишок і сонечко. Кайф. Я придивляюсь до сумочки. Здається, вона дуже елегантна і дуже гарна. Я взагалі вперше дивлюсь сумочки від бренду Качоровська. Качоровська. Клас, мені прям подобається. Саме в білому кольорі. І другий варіант в коричневому. Я її відразу не побачила, а тепер вона мені навіть ще краще. Кайф. Вже просто енна спроба полюбити матчу. І якщо взяти матчу оранж, тоді це можна пити. Просто матча лате не смакує матча на кокосовому. Все одно важко звикнути. А от матча оранж, тут добре чути апельсиновий сік, але після смаком залишається матча, тому можна звикати і брати на заміну каві. У нас вихідні походи по кафешкам, де б смачно і цікаво поїсти. Ми прийшли в Ранельну, ми любимо таку кухню, я в якомусь з влогів вже це казала. І це Ранельна на Подолі, тут дуже смачно і автентично. Тут дуже гарні лимонади, гарна подача. І смачні грейпфрутовий і імбирний. Вони такі свіжі, клас.
Мені нарешті приїхали нові трендові кросівочки. Я так їх довго чекала. Взагалі спочатку хотіла собі інший колір, але його немає просто ніде. Ні на жодному адідасовському сайті, ні США, ні Європа. В Україні так взагалі. Так, покажу, що за модель. Просто дуже їх чекала. Ну, відкривайтесь. Вау! <laughs> Красота яка! Я їх, звісно, вже відкрила разів п'ятнадцять, переміряла, але мені зовсім не було часу їх відзняти. Це кампуси. Oh my God, oh my God. Ну, які ж вони гарні. Просто я закохана в цю модель, вони такі класні, такі об'ємні. І тут є ще більш об'ємніші шнурочки. Потім я ці, напевно, сюди перезашнурую. Їх просто дуже важко знайти. Нова трендова модель, як минулого року було з самбою. Тоді також я їх так захотіла, і їх ніде немає. Там е, один друг Тараса Байер мені знайшов їх десь в Британії, і їх мені привезли. Ці, знову ж таки, <laughs> в Україні їх просто немає в жодному кольорі, їх один раз завезли, як розповідав консультант, і за два дні, за два дні дівчата їх розкупили, все. Чоловічі є, бо Тарас собі купив в Україні такі ж чоловічі. Мої я хотіла в сірому кольорі, немає. Вони мали з'явитися на сайті, на всіх європейських сайтах двадцять сьомого квітня. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте, я замовляла тиждень тому. Не хотіла чекати, але й таких також розміру немає. У мене розмір, так, щас, тридцять шість, два дріб три. У мене розмір, о, боже мой, <laughs> збилась, що я розповідаю. Тому на сайтах я також не змогла знайти, і мені їх купив брат в Братиславі. Він шукав мені сірі, світло-сірі, хоча й коричневі класні, і є такі в бежевому кольорі, але якраз таки сірі і в бежевому це просто треш. Взагалі немає ніде. Він мені купив ось ці. Тарас каже, що він їх, напевно, купив в дитячому відділі, <laughs> бо ціна дешевша, ніж на всіх сайтах. І відправив новою поштою. Дуже швидко прийшли. Супер клас, я йому так вдячна. <laughs> Знайшов мені те, що я хотіла. Зараз поміряю. Боже, ну вони просто шикарні. Ну тут більше нічого сказати. Я замінила шнурочки на більш широкі і об'ємні. Боже мой кайф, я вже так хочу їх пошвидше вигуляти. Пам-пам-пам.
Кайфуша. Я сьогодні вже вигулюю свої нові кампусики. І у нас family look. Тільки <laughs> мої дуже малесенькі. Тик-тик. Видно?
Не видно теперь.
двадцять перше квітня. Погода у нас осінь. Сьогодні неділя, і мені не сидиться вдома в таку погоду. У мене просто вже був давно спланований запис на цвяхостояння. Моє перше в житті. Хочеш, не хочеш, в дощ чи холод ти мусиш вийти із дому і їхати в центр Києва на це цвяхостояння. Дуже неприємна погода, тому я повністю утеплена, ніби в листопаді. Я б дуже хотіла щось прикольне там засняти, навіть для пам'яті, просто для себе. Але я не знаю, як що там буде. І як завжди в новому місці я буду дуже соромитися, тому хизи. Я дуже давно хотіла спробувати цвяхостояння і неодноразово чула, що краще перший раз спробувати з провідником. Тому я довго слідкувала за дівчинкою, яка проводить цвяхостояння, різні ретрити і гра Ліла, якщо хтось чув. І от наважилась. Це не тільки буде класно для якогось такого фізичного здоров'я, тому що ж ми знаємо, що в стопах дуже багато точок, які класно простимулювати, яким потрібно займатися, там м'ячики катати колючі і так далі. А тут на цвяхах постояти. Але це ще круто і для духовного розвитку. Хто цікавиться, можна почитати, з якими запитами можна заходити на цвяхостояння, ну, з різними взагалі, і що можна вирішити. Тому мені прям дуже лайк. Я таке люблю, я цікавлюся і духовним розвитком також. Тому для мене це цікаво. Фух, я йду, і коли знімати так важко. <laughs> Я вже приїхала в студію, тут так тихо, переодягнулася. І let's go!
Я вийшла після цвяхів заряджена не на сто, не на двісті, не на тисячу, а просто на мільйон. Іду по парку Шевченка, тут співають птахи. Так класно! Це було дуже потужно. Але рекомендувати я б нікому не рекомендувала, бо туди е, треба захотіти самому і зрозуміти, для чого це все. Бо якщо ви хама невіруючий, то воно вам і треба. Не дуже люблю скептичних людей, коли які бачать свою картину міра і більш ніяку, типу все, все інша фігня. No, це так не працює. Картин світу настільки багато, скільки людей. Тому мені цікаво пізнавати щось нове, і це точно мій інструмент, яким би я скористувалася би ще раз для пізнання себе і для духовного розвитку. Дуже круто, <laughs> боляче. Мені навіть зараз боляче йти, на п'ятки натискати, але це того вартує, особисто для мене. Тому рекомендувати ні. Читайте, шукайте, дізнавайтесь для себе, і якщо вам також це підійде, то це супер. Мені здається, в сучасному світі має бути присутній духовний розвиток, а не скептичне ставлення до всього на світі. Хоча б просто розуміння, типу, що це також є, і це окей, якщо воно є. <laughs> У мене такий потік думок після цієї практики, а тут такий гарний бузок. Видно, не видно? Зараз. Ой, ну красота, ще й сонечко виходить. Так гарно, так класно.
Я починала відео зі спорту і закінчую ним же. Взагалі трішки показала свою ще домашню спортивну таку рутину, як я займаюся йогою, бо е, почала ходити в студію я не так давно, точніше з перервами просто ходила, ходила восени, взимку перерви і весною заново. А от вдома то я займаюся вже частіше, і мені подобаються якісь такі функціональні тренування, бо зал я взагалі не люблю, до прикладу, в зал я не ходжу, і це окей, все нормально, можна не ходити в зал, <laughs> можна займатися спортом інакшим чином. Тому люблю йогу вдома робити, якийсь пілатес, стрейчинг. А, до речі, подобаються останнім часом вправи для осанки, щоб тримати спинку рівно. І просто для здоров'я це дуже корисно. Тому якісь такі штучки для мене прям дуже лайк. І стараюсь, щоб кожного дня була якась така хоча б коротка, але спортивна розтяжка, <laughs> не розтяжка, ну, якийсь такий собі додати спортику трошки в життя. Всім дякую за перегляд цього відео, дякую, що були зі мною. Я вже собі придумала сценарій наступного, написала його навіть і буду знімати трішки в іншому форматі. Тому до нових зустрічей!